Ощад профінансує групу компаній KNESS для побудови 30 МВт установок зберігання енергії. Ощадбанк уклав з групою компаній KNESS інвестиційну кредитну угоду на суму 9,6 мільйона євро з метою фінансування проєктів будівництва установок зберігання енергії для надання допоміжних послуг в обсязі 30 МВт. Плановий термін введення об'єкту в експлуатацію – жовтень 2025 року. Наразі група компаній KNESS одночасно реалізує 7 проєктів з будівництва енергооб'єктів у трьох областях країни. Щодо інших новин тижня. Німецька компанія Knauf стала першим покупцем гарантій походження електроенергії в Україні. Енергоатом домовився з Сенсбанком про фінансування закупівлі в Болгарії обладнання для ХАЕС. Це були головні новини енергетики України за тиждень від команди NEWFOLK НКЦ. Більше новин читайте в нашому дайджесті за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш YouTube, щоб бути в курсі останніх новин.